Дорогі брати і сестри, наші роздуми відкриває запитання, яким завершується виголошене, щойно Євангеліє, чи син людський, коли прийде, знайде віру на землі. Це запитання відкриває нам те, що є найціннішим в очах Господа. віру, Тобто зв'язок любові між Богом і людиною, сьогодні перед нами постають семеро свідків, нові святі, які завдяки Божій благодаті зберігали палаючий смолоскип віри, а навіть самі стали смолоскипами, здатними поширювати світло Христа порівняно з великими матеріальними, культурними, науковими чи мистецькими благами, віра перевищує їх не тому, що вони є негідними чи марними, а тому, що без віри вони втрачають сенс стосунок із Богом має найвище значення. Бо саме він на початку часу створив усе з нічого і рятує від небуття все, що минає в часі. Земля без віри була б населена дітьми без отця, тобто створіннями, позбавленими спасіння саме тому Ісус, Син Божий, який став людиною, ставить запитання про віру. Що сталося б, якби вона зникла зі світу? Небо і земля залишилися б такими самими, як раніше, але в наших серцях не було б більше надії. Свободу всіх людей перемогла б смерть. А наше прагнення життя занурилося б у небуття. Без віри в Бога ми не можемо мати надії на спасіння. Тож запитання Ісуса непокоїть нас, але лише тоді, коли ми забуваємо, що це сам Ісус Його ставить. Бо слова Господа завжди залишаються євангелієм, тобто радісною звісткою про спасіння. Це спасіння є даром вічного життя, який ми отримуємо від Отця через Сина силою Святого Духа. Улюблені саме тому Христос навчає своїх учнів, що вони завжди повинні молитися. І не занепадати духом, як ми не перестаємо дихати, так само не маємо переставати молитися. адже як дихання підтримує життя тіла, так і молитва підтримує життя душі. Віра виявляється у молитві. А справжня молитва живе вірою. Ісус показує нам цей зв'язок у притчі. Суддя залишається глухим до настирливих прохань удови, але її наполегливість, зрештою, спонукає його діяти. На перший погляд, така витривалість є для нас прекрасним прикладом надії. Особливо у часі випробувань і страждань наполегливість жінки та поведінка судді, який діє неохоче, готують ґрунт до провокативного запитання Ісуса. Чи ж Бог добрий Отець, не заступиться за своїх вибраних, які вдень і вночі взивають до нього? Нехай ці слова лунають у нашому сумлінні. Господь питає нас, чи віримо, що Бог є справедливим суддею для всіх? Син питає нас, чи віримо, що отець завжди прагне нашого добра і спасіння кожної людини. У цьому контексті наша віра піддається випробуванню двома спокусами: перша черпає силу з обурення перед злом, спонукаючи думати, ніби Бог не чує плачу пригноблених і не зворушується стражданням невинних. Друга полягає в тому, щоб вимагати, аби Бог діяв так, як ми того хочемо. Тоді молитва перетворюється на наказ, звернений до Бога, ніби ми хочемо навчити Його, яким має бути справедливим і дієвим. Від обох спокус визволяє нас Ісус, досконалий свідок синівської довіри. Він є невинним, який особливо під час своїх страждань молиться словами, Отче. Нехай буде воля Твоя Це ті самі слова, які Учитель передає нам у молитві, Отче наш. Щоб не сталося, Ісус як Син цілковито довіряє себе, Отцеві. Тому і ми, як брати і сестри, в Його ім'я проголошуємо фонти воістину, достойне і праведне, слушне і спасенне. Щоб ми тобі, Отче святий, завжди і всюди складали подяку через улюбленого Сина Твого Ісуса Христа. молитва церкви нагадує нам, що Бог чинить справедливість усім, віддаючи за всіх своє життя. Отож, коли ми взиваємо до Господа, де ти це прохання перетворюється на молитву. І тоді ми визнаємо, що Бог є саме там, де страждає невинний хрест Христа об'являє справедливість Бога, а справедливість Бога це прощення. Він бачить зло і відкупляє Його, беручи на себе, коли ми розіп'яті болем і насиллям, ненавистю чи війною. Христос уже там, на хресті, за нас і разом із нами. немає плачу, який Бог би не втішив. Немає сльози, яка була б далекою від його серця. Господь вислуховує нас, приймає у свої обійми такими, якими ми є, щоб перемінити нас у свою подобу. Хто відкидає Боже милосердя, той не здатен виявляти милосердя до ближнього. Хто не приймає миру як дару, той не може ним ділитися. Улюблені, тепер ми розуміємо, що запитання Ісуса є рішучим закликом до надії й дії. Коли син людський прийде, чи знайде віру у Боже проведіння? саме ця віра підтримує наше прагнення справедливості, бо ми віримо, що Бог спасає світ через любов, визволяючи нас від фаталізму. Тож запитаймо себе, коли ми чуємо голос тих, хто перебуває у скруті. Чиїми свідками любові Отця, так як Христос був ним для всіх. Він покірний, який закликає тиранів до навернення, справедливий, який робить і нас справедливими, що підтверджують нові святі цього дня. не герої чи захисники певної ідеї, а справжні чоловіки і жінки. Ці вірні друзі Христа, мученики за свою віру, як єпископ Ігнацій Шукралах, малояний катехет Пітер Торот, євангелізатори і місіонери, як сестра Марія Тронкатті, харизматичні засновниці, як сестра Вінченца Марія Полоні та сестра Кармен Рендилес Мартінес а зі своїми серцями сповненими побожності, доброчинці людства як Бартоло Лонго і Хосе Григоріо Ернандес Сіснерос нехай їхнє заступництво підтримує нас у випробуваннях, а їхній приклад буде для нас натхненням у спільному покликанні до святості. як прочани, що прямують до цієї мети, молімось без утоми, тримаючись того, чого навчилися і в що глибоко віримо. таким чином, віра на землі. Підтримує надію неба.